Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Кохайте, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі люди чужі, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде на щасливий у тебе час та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
І вам слава, сині гори, кригами окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас сила, за вас воля і правда святая.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
А люди виростуть, умруть, ще не зачаті й царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що? А ну, почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.